Навіть у світі, де нас оточують хвороби, кожен непохитно віруючий може з певненістю сказати, що він захищений від всього навколо і живе в чудовому здоров'ї. Бог хоче, щоб ви було здоров'я, Бог бажає стілити вас і повернути вам божественне здоров'я. Це істина для кожного віруючого. Зтілення не є недосяжною мрією. На Христі Ісус взяв на себе весь тягар вашого болю та дискомфорту, забезпечивши вам стілення ціною величезної жертви. Уявіть собі це. Бог бажає, щоб ви процвітали в дусі, розумі і тілі. І як результат процвітали в сім'ї, досягали успіхів професійній діяльності, проявляли творчі здібності, налагоджували стосунки і з новою силою втілювали свої мрії. Немає значення, чи ви досліджуєте біблійні обітниці простілення вже багато років, чи тільки починаєте. Ця серія передач зміцнить вашу віру. Приготуйтесь до радикальної зміни, бачте, як ваша віра зміцнюється і нагострюється. Час покласти край всім сумнівам, бо хоче, щоб ви були здорові. Дякую Тобі, Господи Ісусе. Хвала Тобі, Господи. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми приходимо до престолу благодаті, щоб отримати допомогу і милість під час потреби. І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі, що нам належить зцілення через рани Ісуса. Нам належить здоров'я, нам належить Боже здоров'я. І ми віддаємо тобі хвалу і подяку за це. Ми шануємо тебе в ім'я, яке переважає будь-яке інше ім'я. В ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу. Відкрити свої біблії в книзі Буття 6.3. Коли люди почали розмножуватися на землі, у них народилися дочки. А сини Божі, побачивши, що людські доньки вродливі, брали їх за жінок, хто яку вподобав, і промовив Господь не буде перемагатися дугмі в людях по вік, бо вони тіло, тож їхнього віку буде сто двадцять років. В новому живому перекладі Біблії говориться: вони лише тіло, і днів їхніх буде сто двадцять років. Тому всі попередні покоління. Метушалах, енох, ви знайдете його в галереї слави в одинадцятому розділі послання до євреїв. Діяволу знадобилося багато часу, щоб навчити людей говорити слова, якими вони б могли вбивати себе, використовуючи слова смерті і страху, щоб висловлювати свої думки. І це мало припинитися. А тепер відкримо 91 й псалом. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні всемогутнього, і говорить Господові ти мій притулок, моя фортеця, мій Бог, на якого я покладаюсь, безсумнівно. Так сказано в англійському перекладі Біблії. Безсумнівно, він вбереже тебе від розталеної пастки, своїм пір'ям він вкриє тебе, і під його крильми ти будеш в безпеці, його істина щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ані стріли, що пролітає в день, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Навіть якщо впадуть тисячі біля тебе і десятки тисяч праворуч від тебе, тебе не торкнеться. Уявляєте, жити в такому районі? Там таке відбувається. Лише очима своїми дивитимешся і побачиш відплату нечестивим. Я написав тут, як у поганому кінофільмі, до тебе не наблизиться. Адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Тому не спіткає тебе жодне лихо. І нещастя не наблизиться до твого помешкання. Адже своїм ангелам він накаже про тебе, що берегли тебе на всіх дорогах твоїх. Вони на руках носитимуть тебе, щоб ти не спітнувся об камінь ногою своєю. Наступиш на лева і змія. Топтатимеш тобто, молодого левчука і гадину. Він полюбив мене, каже Господь, і я врятую його та прославлю, бо він знає ім'я моє. Він кликатиме до мене, і я відповім йому. Я буду з ним в недолі, визволю і прославлю його. І насичу його довгим віком Йому спасіння своє, довгим віком Йому мою перемогу. Yes, так! The old, the old... все. Повний комплект. <laughs> <laughs> Слава Богу. Моє процвітання, мою перемогу, моє спасіння. Довге життя. Чому? <laughs> Бо ми знаємо Його ім'я. Дякуємо тобі, Ісусе. Слава Богу. А тепер я хочу перейти до наступного Відкрити зі мною 53-й розділ книги Ісаї. Без сумніву в англійському перекладі Біблії там знову стоїть це слово. Він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби. Прочитаємо з цього перекладу. Я не цитуватиму це, але хочу зробити це в такий спосіб. Без сумніву, він взяв на себе наші скорботи, хвороби, слабкість та неміч і поніс наші смутки та біль покарання. А ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом, наче проказою. А він був зранений за наші гріхи і катований був за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню, нам даровано мир. І ранами, які були вчинені йому, ми зцілені і зроблені цілісними без сумніву. Гаразд. Євангеліє від Матвія 8,14. Коли Ісус увійшов в дім Петра, то побачив його те, що ще лежало в гарячці. Він торкнувся її руки, і гарячка залишила її. Вона підвелась і служила їм. А як звечоріло, привели до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів та зцілив всі хворих. Щоб збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив він взяв наші недуги і поніс хвороби. Це здійснилося. Я сказав це здійснилося. А тепер перше Петра, другий розділ. Дякую тобі, Господи. Дякую, Ісусе. Дякую тобі, Господи Ісусе. Слава Богу. Перше послання Петра, другий розділ. Отже, відкладіть всяке зло, всякий обман. Лицемірство, заздрість та всякі обмови і як новонароджені немовлята, прагні чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння. Бо ви скуштували, що добрий Господь, тож приходьте до нього, до каменя живого, коштовного, яким знехтували люди, але вибрав Бог. І ви, немов живе каміння, збудовуйтеся в дім духовний, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові. Через Христа Ісуса. Адже в Писанні зазначено ось я кладу на сьогодні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить, у нього не буде засоромлений. Отже, для вас, хто вірить, він коштовність, а для тих, хто не вірить, він камінь, яким знехтували будівничі. Проте він став наріжним каменем і каменем спотикання скелою спокуси. Вони спотикаються, не вірячи Слову, на це вони й полишені. А ви рід вибраний. Царське священство. Я не розумію, як ви можете спокійно сидіти на місці. Адже я хочу підскочити і бігати навколо. Слава Богу. Ви царське священство, святий народ, придбаний, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного його світла. Колись ви були на народ. А тепер ви народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Улюблені, благаю вас як чужинців і мандрівників, стримуватися від тілесних пожадливостей, які воюють проти душі і добре поводитись серед язичників, щоб через те, що нас обмовляють, мов злочинців, побачивши добрі діла наші, прославляли Бога в день від відвідин. Отже, підкоріться всій людській владі задля Господа чи цареві. Як верховній владі чи правителям, ось так, незалежно від їхньої політики задля Господа, чи правителям, як від нього посланих, для покарання злочинців і похвали тих, хто чинять добро. оскільки така воля Божа, щоб ми добрими вчинками гамували невігластво, Безглуздих людей, як вільні, а не ті, що використовують свободу для прикриття зла, але як раби Божі, шануйте всі, братство любінь, бійтеся Бога, поважайте царя, слуги із повним страхом коріться панам не тільки добрим та лагідним, а й суворим, бо це догаджає Богові, коли хтось заради Бога терпить злидні, страждаючи несправедливо, адже яка честь, коли вас карають за провини? А коли терпите і страждаєте роблячи добре, то це приємне Богові. На це ви і були покликані, бо і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми наслідували Його. Він не вчинив гріха, і не знайдено підступу в устах Його. Коли його лихословили, він не лихословив навзаєм. Страждаючи, не погрожував, а передав тому, хто судить справедливо. Він сам своїм тілом взяв наші гріхи на дерево. Щоб ми вмерли для гріхів і жили для праведності. Його ранами ви зцілились. Адже ви були як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і опікуна ваших душ. Хвала Богу. Я виклав вам свою справу. Ні, ще не всю. Дякую, Ісусе. О Господи. Бо все це провадить нас. До книги приповісти 3.1. Сину мій, настанови або вчення мого не забувай. І нехай серце Твоє береже мої заповіді. І ми, звісно, можемо це зробити. Бо наша заповідь любити один одного і ходити в любові, бо довготи днів і років життя, яке варте того, щоб ним жити і спокою внутрішнього і зовнішнього, який триває у похилому віці аж до самої смерті, до 120 років вони докладуть тобі. Нехай милість і доброта. Без всієї ненависті та егоїзму і істина без лицемірства і неправди не залишають тебе, обв'яжи ними шию твою і напиши їх на скрижалях серця свого. Тоді знайдеш ти милість і благовоління в очах Бога та людей. Усім серцем своїм довіряй Господеві і не покладайся на власний розум. Хвала Богу. Дякую тобі, Господи. Життя, яке варте того, щоб ним жити. А життя, коли ви хворі, прикуті до ліжка. Це не те життя, якого ми прагнемо. Відкрити, будь ласка, 103-й псалом. Всі ви, партнери, знаєте, що це псалом, яким ми наше служіння молимось за вас щодня. І я молився ним сьогодні вранці. Тому я просто захоплений цим він просто почав текти з мене, коли я підійшов до дзеркала, щоб поголитися. І він просто полився з мене. Благослови Душа моя Господа, і все нутро моє, святе ім'я Його. Благослови, Душа моя Господа, і не забувай про всі добродійства Його. Він прощає всі провини Твої, зціляє всі недуги Твої, визволяє Твоє життя від могили, коронує тебе милістю та щедротами, насичує добром бажання Твоє. І зазначте, що в оригіналі говориться: Він насичує уста добрими словами. Оновлюється орла юність твоя. Послухайте. Це сказано в Біблії. Це наша дорогоцінна обітниця. І я вже тривалий час користуюся нею. Так, вам слід починати молитися ним, ще коли ви молоді, коли вам 20, а згодом 50, Незабаром 70, Незабаром 80, незабаром 100. Нехай ваша юність оновлюється щодня, слава Богу, як у орла. Чи ви знаєте щось про орлів? Я цікавився ними серед усіх птахів вони найкращі пілоти. Найкращі? Вони створюють пару на все життя. І у них є шлюбний танок, який вони виконують в повітрі, ми, злорію, зробили майже те саме: я підняв її в повітря на літаку бічка в бонанза, але це не порівняти з цими птахами. Вони можуть зафіксувати крила під максимальним кутом підйому. І вони просто розкривають свої великі крила на максимальний підйом і летять назустріч бурі. І коли рвучкий вітер досягає їх. Їхні крила налаштовані на максимальний підйом, і цей Орел просто без будь-яких зусиль. Йому навіть не потрібно махати крилами. Він просто підіймається над бурею, у нього є повітряні мішки, які допомагають йому літати дуже, дуже і дуже високо. Він просто ширяє там над тією бурею. А коли буря стихає, він чудово проводить час. Він просто і летить вниз. Він оновлює свою юність. Коли він старіє, він летить вгори, знаходить скелю і відбиває собі дзьоб, бо старий дзьоб дуже твердіє, і Орел ледве може їсти. Тому він відбиває старий дзьоб і залишається там, доки його пір'я оновлюється, а згодом відростає новий дзьоб, і він спускається скелі. Послухайте. Цей старий Орел. Ніхто більше не захоче конфліктувати з ним. Послухайте, він старий і розумний, і він оновив свою юність. В нього за плечима великий досвід. Я дивився документальний фільм про орлів, і на деяких з них були встановлені маленькі камери, щоб спостерігати, як вони літають. Один Орел схопив черепаху. Але нічого не міг з нею зробити. Тож він, тримаючи цю черепаху, полетів над кар'єром і просто кинув її вниз. Вона розтрощилась, а він приземлився. І якось я був в нашому молтовному будиночку, і там була скопа. Це Орел і рибалка. У нас за будинком є ставок. І той Орел спустився, а я сидів на терасі. Він летів дуже низько. Я побачив його, він пролетів над ставком і схопив рибу. Він почав активніше махати крилами, бо риба тягнула його вниз. І я подумав, цікаво, що він робитиме з цією рибою. Він зробив ось так, підтягнув ноги, він підсік ту рибу, підтягнув ноги і полетів. Алілуя. Якось студентське містечко провели опитування: чи вірите ви, що Бог розуміє, як влаштований радар? Ви здивуєтесь, як багато з них відповіли ні. А знаєте, як винайшли радар? Завдяки кажану? Бо кажан сліпий. Однак він може літати по кімнаті. І він не схибить, бо він надсилає звуковий сигнал певної частоти, і коли цей сигнал відбувається від стін і повертається до нього, він вловлює його. Це радар, і це створив Бог, який прямо зараз зціляє ваше тіло. Чи ви готові помолитися молитвою віри? Тоді підведіться, будь ласка. Всі, хто дивиться нас онлайн, зробіть те саме. Дозвольте мені вам дещо сказати. Брат Хейн сказав би так: під'єднуйтесь своєю вірою. Скажу ще дещо. Докладіть свої старання. Починайте робити те, чого ви не могли робити раніше. Брат Робертс називав це точкою контакту, і він казав: ворушіть чимось. Якщо ви можете ворушити лише мізинцем, то ворушіть ним вірою. Якось він проводив наметове зібрання, і там була дівчинка зі своєю сім'єю. Це була темношкіра сім'я. Вони були просто чудові. У них був старий інвалідний візок. Коли я приймаю причастя, я часто згадую саме його. Він просто підіймається в моїй пам'яті, і та дівчинка. До того крісла була прив'язана дошка, і та дівчинка ось так лежала на ній. Вона нічим не могла ворушити. Нічим, окрім очей. Тож вона почала обертати очима. Їй було 9 років. Вона сказала: Мамо, відв'яжіть мене, я зцілена. Мама сказала: О, дорогенька, мамо, відв'яжи мене, кажу тобі, я зцілена. Її відв'язали, вона вскочила і побігла. Ви знаєте, як швидко може бігати дев'ятирічна дівчинка. Вона скочила з місця, і мама побігла за нею. Вони вигукували і прославляли Бога. Алілуя! Вона нічим не могла ворушити, лише очима. Якщо ви не могли ворушити плечем, то поворушіть ним. Слава Богу. Алілуя! Кажу вам. Я хочу, щоб ви гучним голосом, щоб ви підняли свої руки, слава Богу, і повторювали за мною. Я ожив у Христі. Він воскрес з мертвих. І я воскрес разом з ним. Я посаджений з ним на небесах. Я отримав його життя Воскресіння. Життя Воскресіння. Живить мій дух, мою душу і моє тіло. Життя Воскресіння діє в моєму тілі прямо зараз. І з кожним днем я стаю сильнішим. Мої очі бачать краще. Мої вуха чують краще. Мій розум працює краще. Мої кістки, мої органи. Мої нерви, мої м'язи, мої суглоби, моє серце, мої легені, мій мозок, моя кров. Вони заряджаються зараз Божим життям Воскресіння. Жодна хвороба не може торкнутися мене, жодна недуга не може війти в моє тіло. Я розп'ятий з Христом, і вже не я живу, а живе в мені Христос. А те, що зараз живу у тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене. І віддав себе за мене. Той самий Дух, який переміг смерть, переміг пекло, переміг могилу. Він зараз в мені. Той самий дух, який Воскресив Ісуса з мертвих, зараз в мені. Життя Воскресіння. Оживляє моє смертне тіло. Життя Воскресіння Ісуса проявляється в моєму тілі. Ісус живий, і я теж. А тепер віддайте йому хвалу. Слава Богу. Мене звати Марія Загір, я з Далтона, штат Джорджія. Я молилась за свої плечі і спину. Мене турбували коліна, і я просила Господа стілити мене. Я завжди молилась щоб Господь стілив мене від маківки голови до підошви ніг. і я відчувала тепло в плечі, а потім в спині. Це було чудове відчуття. Просто тепло. І Я знала, що це Дух Святий стіляє мене. Коли Марія прийшла, у неї сильно боліли плечі та спина, і вона не могла підняти руки, і віддати хвалу Господу. Але потім вона почала проголошувати і відчувати, як її тілом розливається тепло. І ось я стіл новим я Ісуса. Дякую тобі, Господи Ісусе. Алілуя! Я люблю тебе, Ісусе. Жодного болю. Так я відчувала тепло в всьому цілі, тому що молилась, щоб стілитись від маківки голови до підошви ніг. Тому я хочу просто прославити Ісуса. Так, це важливо. Хвала Богу. Дякую, Марія. Я хочу сказати: продовжуйте молитись і вірте, що Бог стілить вас. Як я вже сказала, для нашого Господа і Спасителя немає нічого неможливого. Він стілить вас. Все, що вам потрібно робити, це вірити і приймати. Hello, Вітаю вас, я Ларі Орен. У Псалмі 91,16 Бог сказав: довгим життям насичу його і явлю йому спасіння моє. Бог хоче, щоб ви насолоджувались довгим життям, життям, яке варте того, щоб ним жити. Хвала його імені. Саме тому він дав вам обітниці свого слова, які гарантують зцілення як ваше право по завіту. І коли ви наповнюєте свої уста Божими обітницями зцілення, ви вивільняєте його слова, які приносять життя і які принесуть божественну допомогу вашому тілу. Кеннет і Глорія Коплен мають для вас подарунок, який оновить ваш розум стосовно істини про те, що зцілення це воля Божа для вас. Це книга, воля Божа на ваше зцілення. Глорія Коплен навчає у цій книзі про те, що це бажання Бога, щоб ви кожного дня жили зціленими та цілісними. Збудовуйте свою віру, слухаючи Божі обітниці для вашого зцілення. Проголошуйте слова життя над своїм тілом і приймайте божественне здоров'я, яке Бог хоче, щоб ви мали. Вся необхідна інформація є на нашому сайті kcm.org.ua. І на закінчення я хочу помолитись за вас. Отець. Я приймаю життя, Воскресіння, яке ти використав, щоб Воскресити Ісуса з мертвих, оживити наше тіло і зробити його живим в тобі. Це життя у силі Твого Духа Святого є нашою гарантією, запечатаною до прояву нашого придбаного тобою викуплення. І ми прославляємо тебе і підносимо Твоє ім'я. Амінь. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра. Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Копленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кісіамуркює. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога. І вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.